Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от пластикові вентилятори системи охолодження. Вони оригінальні, виробництво Радіоволна, тобто саме ті вентилятори, які встановлюються з заводу виробника на М Т З. Так, друзі, на шість лопастей. Отак він виглядає. Якісний пластик. Вартість його складає сімсот гривень. На вісім лопастей. Отак. Зі зворотньої сторони вартість його складає дев'ятсот гривень. Друзі, і півтори тисячі гривень — це одинадцять лопастей. Зверніть увагу, він трошечки вони як не в осі, ну це так і потрібно. От і от вони отак от, бачите, це таки потрібно, це е, дійсно справжній оригінал. Ніяких тут Китаїв тут не присутні. Друзі, півтори тисячі, дев'ятсот та сімсот гривень. Для замовлень, будь ласка, за цим номером, кого зацікавило, звертайтеся. Також нагадую, є можливість відправлення у Молдову. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником Сергієм. Через Viber з ним зв'язок тримайте і е, з'ясовуйте умови доставки в вашу країну. Також Литва, Латвія, через Viber з перевізником Володимиром зв'язуєтеся і також з'ясовуєте умови доставки в вашу країну. Потім звертайтеся до мене і оформлюйте замовлення. Друзі, кого зацікавило дане відео, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. На все добре.